Сьогодні ми поговоримо про основні зміни, які відбулися у дві тисячі двадцять четвертому році, а також що нас чекає від I R C C у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо. Перше, про що ми поговоримо, це міжнародні студенти. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулося багато змін для студентів, і багато хто досі не зовсім розуміє нові вимоги. Давайте розберемося. У дві тисячі двадцять четвертому році було оголошено важливу новину – введення ліміту на кількість схвалених студентських віз для цього року. І не тільки це. Тепер для подачі заявки на студентську візу потрібен додатковий ліцензійний лист від провінції, де ви будете навчатися. I R C C вирішив схвалювати на тридцять п'ять відсотків менше студентських віз, ніж раніше. Це продовжиться і в дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки вони намагаються зменшити кількість тимчасових іммігрантів. Це стосується як робочих віз, так і студентських віз. Тому тимчасові резиденти зараз під пильним наглядом. Також були зміни у кількості годин, які студенти можуть працювати поза кампусом. Раніше ліміт був підвищений з двадцяти до сорока годин на тиждень, але погодьтеся, це не було стійким для більшості студентів, які навчаються на повну ставку. У наступні роки ми можемо очікувати, що такі зміни будуть продовжуватися. Слідкуйте за оновленнями і не забудьте підписатися, щоб дізнаватися більше про ваш шлях до Канади.